Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам, доброго всім здоров'я! Отакий в нас трактор сьогодні. І мій вісімдесятий Арпал, ну той трактор для нього то прямо чудо. Навіть не чую його. От така гілка, ну, сім сантиметрів вона має. От. Іде просто аж казка. Єдине, що не вистачає тут, єдине, чого не вистачає, так це транспортерної ленти, щоб стрічка, щоб подавала зразу на прицеп. Якщо хтось має більший трактор і задумується про Арпал, ой, беріть ще трошки, додавайте ту різницю і беріть таке з транспортерною стрічкою. Воно набагато полегшує працю, воно економить ще, по суті, одного чоловіка. От. Тут було от справи буквально от сорок минут і цілий причіп по той мій. Два куба тут, нагадую, по борти поверха. Трактор Ловол чотириста п'ятдесят чотири. Я ще зніму, якщо цікавить когось, напишіть в коментарях. Зніму про нього огляд. Зніму воронці, як він. От якось так. Ставимо вподобайки, не соромимося, підписуємось на канал. Відео таких буде багато. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.